Майже 3 роки у Житомирі тривало будівництво нової тролейбусної лінії. І ось 23 травня 2024 року у напрямку Мальованки запустили тролейбус. Щоправда, поки він курсує без пасажирів. 27 травня журналісти «Житомир.Інфо» разом з працівниками ТТУ проїхалися в тролейбусі за новим маршрутом від взуттєвої фабрики до залізничного вокзалу. Наразі фахівці тестують лінію та збирають необхідні дані для створення розкладу руху.
Вивчаємо хронометраж нового маршруту. Нового маршруту під номером 5 з сполученням фабрика «Крок», залізничний вокзал. Ми розраховуємо на 4 одиниці, на 4 графіки на маршруті з інтервалом в русі 17-18 хвилин.
Водій тролейбуса говорить, наразі труднощі виникають саме на вулиці Героїв Пожежних.
Вулиця дійсно завужена трошки для більш такого тролейбуса, якщо пускати більш старіший або більш за розміром довжиною тролейбус, це буде складно. Складно в вивороті, тому що вулиця дійсно завузька. Плюс парковані машини, де є частні будинки, і кожен має авто своє власне і паркує біля власної оселі. Тобто треба об'їжджати.
Роботу в тестовому режимі планують завершити вже цього тижня, а з 1 червня почати перевозити пасажирів.
В суботу вже вивести на цю лінію три тролейбуси, далі з понеділка буде чотири тролейбуси. Маршрут, який ми плануємо, але должен попередити, що це можливі що зміни, як сьогодні вияснилось, але ми плануємо маршрут від взуттєвої фабрики «Крок» по вулиці Героїв Пожежної, через Театральну, Київську і до залізничного вокзалу. У нас немає прибуткових маршрутів, у нас є більше, менш збиткові. Ну, цей маршрут, ну, скажімо так, не буде в лідерах по збору виручки. Бо тут большая категорія пільгового пасажира, і ми, поскольку ми пільгу надаємо в повному обсязі, ми не очікуємо значної виручки з цього маршруту.
Зазначимо, що саму тролейбусну лінію будували за грантові кошти.
Мы благодарны Європейському Союзу, в особі Єврокомісії, де в рамках угоди інвестиційної платформи сусідства надали грантові кошти, за які ми змогли побудувати цю лінію, реалізувати цей проект. Грантові кошти були в сумі 2 мільйони євро, договір укладений на 1 567 тисяч євро.
Проте на світлофори, дорожні знаки, зупинки та диспетчерський пункт кошти виділяли з міського бюджету.
Десь було витрачено до 3 мільйонів гривень на облаштування цього розворотного кільця.
Десь 400 тисяч гривень ми з бюджету витратили на облаштування диспетчерського пункту, де є міста загального користування, де є можливість прийняти їжу в окремому приміщенні, воно опалюється, там, ну, водіям буде зручно. Крім того, з бюджету, ну, з коштів від господарської діяльності підприємства було використано більше 600 тисяч гривень на виконання проєкту дорожнього руху. Ми оновили повністю знаки. Крім того, за кошти підприємства було закуплено тут дві нових зупинки, які ми теж здесь встановили.